Чи можна зробити Європу в окремому українському місті? Закарпатське Мукачево довело – можна. Устелені бруківкою дороги, рівненькі тротуари, прибрані вулички із квітучими сакурами, фонтани у спальних районах, спокій і затишок – усе це вирізняє Мукачево з-поміж інших невеличких міст нашої держави. А ще Мукачево – місто-побратим Коломиї. Обидві муніципальні ради налаштовані на тісну економічну та культурологічну співпрацю. Відповідну угоду міста підписали у середині квітня цього року. Повернулася з Мукачева Тамара Приходько.
Не відкладаючи у довгу шухляду візит, їдемо знайомитися з містом-побратимом. Подолавши 300 кілометрів шляху, прибуваємо в Мукачево, яке засноване в XI столітті. Місто у центрі Закарпатської області є транспортними воротами України на захід. Сьогодні воно налічує понад 80 тисяч жителів і за рівнем життя та благоустроєм вже давно перевершило свій обласний центр Ужгород. Бюджет Мукачева удвічі більший за Коломийський. Тут є багато підприємств, які працюють і наповнюють міську скарбницю. Це і відомий «Фішер», лідер у виробництві лижного спорядження, кондитерська фабрика АВК, завод по виробництву бруківки та багато інших. Зважаючи на фінансову самодостатність, місцевій владі не доводиться їздити до Києва за додатковими коштами. За рахунок бюджету розвитку тут проводять левову частку робіт по благоустрою. Щороку міняють кілька кілометрів дороги з асфальтної на бруківочну, при тому замінюючи всі підземні комунікації. Мають також добру традицію озеленення. Кожен рік на вулицях висаджують мінімум 1000 сакур. Японську вишню містові завжди презентує його покровитель – колишній мер, губернатор, нині міністр МНС Віктор Балога. Дружні стосунки Коломиї і Мукачево започаткували митці. Розпочали творчі візити й обмін виставками. Так, на час нашого приїзду у Мукачівській картинній галереї якраз діяла коломийська виставка гобеленів Михайла Біласа. Далі у планах співпраця в освітній, медичній, економічній сферах, каже місцева влада.
Ми сьогодні маємо партнерські стосунки з містом Коломиєю, одним із найкращих міст України. Я думаю, що у нас буде що почерпнути із досвіду роботи як мерії, так і інших галузей, тому що я бачу це партнерські стосунки не тільки керівництва міста, а також депутатського корпусу. Треба вивчити досвід ваш, як депутатський корпус ставиться до вирішення тих проблем, які в компетенції якраз депутатів міських рад. Я думаю, що буде що запозичити медикам, буде що запозичити освіті, культурі. Ми і до цього мали виставки у нас в місті Мукачеві, і сьогодні виставка у галереї, картинній галереї є Від Коломиї. І я думаю, що тут варто наголосити про те, що, напевно, працівники культури перші проторили ту дорогу, яка виросла в співробітництво між двома містами у підписання угоди про партнерські стосунки міст побратимів.
Мер Мукачева Золтан Ленд'єл – угорець. Він очолює міську раду вже другу каденцію. Каже, отримав добру спадщину від попередників, залишається лише продовжувати справу вдосконалення міста. Мріє пан Золтан про побудову аеропорту та працює над залученням інвестицій у замок Паланок, найпривабливіший для туристів куточок Мукачево. У всіх починаннях його підтримує депутатський корпус.
Ми маємо досить солідну більшість депутатів нашої політичної сили партії Єдиного центру, яку очолює Віктор Іванович Балога. Це колишній мер, губернатор, сьогодні міністр з надзвичайних ситуацій, людина, яка дуже мудра з точки зору того, що вона вміє об'єднувати людей, не тільки різних політичних сил, а різних національностей, віроісповідувань, тому що ми багатонаціональний, багатоконфесійний край. І він це продемонстрував, будучи губернатором. Це, по-моєму, єдина область, де депутати регіонали із тодішньою нашою Україною, ми були членами цієї політичної сили, працювали без конфліктів, вирішували нагальні питання області. А у нас із 42 депутатів 32 депутата – це з нашої більшості. І ця фракція вирішує всі питання в інтересах, але протистояння ніякого немає, тому що від виборів до виборів ми тільки займаємося прагматичними питаннями. Це питаннями економіки, це питаннями розвитку міста.
Сама ратуша, а особливо сесійна зала, мабуть, таки налаштовують депутатів на серйозну роботу. Приміщення нагадує палату якогось європейського сейму. Воно добре вмебльоване та прикрашене живописом, репродукціями картин відомого угорського художника Мункаса. У фоє ради акварельні портрети всіх мукачівських мерів минулого століття та сьогодення. А в центрі так зовсім по-європейськи споруджено пам'ятник сажотрусу, причому його оригінал ходить собі живий здоровий містом. А над річкою Латорицею поставили пам'ятник повені. Він нагадує містянам про велику воду 1998 року, про велику біду та велику підтримку один одного. Загалом Мукачево закохує в себе і притягує знову та знову. Обов'язково приїдемо туди в серпні подивитися на рицарські турніри в Паланку, на які з'їжджаються з усієї Європи. Та в січні на фестиваль вина. Повернемось, розкажемо. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Мукачево для каналу НТК.